Так, всім привіт! Сьогодні вам покажу свій маленький парник. Дивіться, то обтянуто харчовою плівкою. А всередині там є такі, як бачите, там є, як я не знаю, як воно називається, е, таке для розсади. Е, п'ять на сім. тридцять п'ять, коротше, тих. І там посаджені помідори. Ось такі помідори. Бачите? Ще маленькі. То є сорт Толстой. Вони <clears throat> стійкі до фітофтори мають бути. Отак. Отакі справи. Побачимось в наступних відео.